Вітаю, любі друзі! Легенький передогляд вагів TESTO п'ятсот шістдесят I кіт комплект. Отак це все виглядає. Далі такий класний кейс, трішки захищений. Далі ручка, далі шлейка. Шлейка обов'язково, тому що вони важкуваті. Далі відкриваємо. Нас зустрічають самі ваги. Ваги непрості, важкі, важкі, такі гарненькі. Ваги мають датчик температури паралельно. Пароляться, щоб ніхто не вкрав. Далі відкриваємо другу частину. В другій частині документація, акт калібровки. Ось отака схема, це важливо. Кому цікаво, щоб ви бачили як. Це один із елементів, це сам клапан. Клапан такий легенький, має крюк, як в Тесто. Клапан перекриває в залежності від кількості газу, достатньо, недостатньо. Заправив скільки потрібно і перекрив. А далі більш детальний огляд.